Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що сьогодні ближче 10 ранку пролунали вибухи за 7 кілометрів від Кремля. В одному із ангарів виробляли хімічну зброю для скиду з дронів по позиціях ЗСУ. Якраз під час розвантаження бачок із хімічними елементами фури атакували невідомі дрони. Пролунала повторна детонація та вибух. Сотні інженерів, дроноводів та охоронців через виділення речовин загинули. Хмара пішла на Кремля, повна евакуація. Інформацію через страх замовчують. Хімічні війська ліквідовують наслідки ударів по спецкостюмах. Росія продовжує ракетні обстріли території України, внаслідок яких страждають цивільні. Водночас у відповідь українські сили завдають ударів по російських військових об'єктах, енергетичній структурі, місцям зберігання паливно-мастильних матеріалів, але не ударами по інфраструктурі єдиними потрібно підривати РФ із середини. Є три невеличкі точки у Росії – Дагестан, Ічкерія і Башкортостан, по яких треба бити, щоб завдати серйозного удару при владі РФ. Таку думку висловив політолог Микола Давидюк у ефірі 24 каналу. Зокрема, він прокоментував події у Башкортостані, протести на підтримку Фаїля Алсинова, якого засудили до 4 років колонії. Дагестан, Ічкерія та Башкортостан – це три найкрихітніших точки, куди треба бити, де може вийти найлегше. Ми вже зрозуміли, що з європейською частиною Росії нічого не зробимо. Ні Петербург, ні Москва не вийшли, не струснули Путіна, що не хочуть війни, каже Давидюк. Він вважає, що з лідерами Башкортостану було б непогано налагодити відносини. Деякі лідери Башкортостану сидять у Відні, інші у Лондоні. Тобто з цим можна працювати і точно треба. Зараз буде найкрихітніший момент в кар'єрі Путіна за всю історію – коронація короля, вибори у РФ. Це крихітний момент, коли ти начебто влада, але ще не влада. І цей момент можна зірвати. Він дуже крихкий, вважає фахівець. На його думку, головне, треба там інвестувати у націоналізм, що дасть пікову точку, коли такі, як Башкортостан, почнуть підколюватися, та не буде місця для федеративності. Бо цей хлопець Фаїль Алсинов – це не екоактивіст, як його часто подають. Він політичний націоналіст своєї республіки. Він каже: я не хочу, щоб крали золото, не хочу, щоб крали соду. Це політична історія. У Башкирії тепер завелося все до того, що вони закликають все-таки зберегти свою націю. Вони не хочуть розчинитися у Російській імперії серед росіян, наголошує Давидюк. За його словами, башкири не хочуть, щоб їх називали росіянами. Місцеві активісти закликають користуватися башкирською мовою. Все це дуже важливо. Крім того, сама Республіка Башкортостан у Конституції виписана так, що вона майже готова держава, як і Татарстан. Тобто росіяни, які йшли начебто їм допомагати, а насправді колонізували по документах, навіть не закрили своє питання, розповів Давидюк. Водночас він додав, що важливо не переоцінювати протести у Башкортостані, тому що там не так багато людей, загалом приблизно 5 мільйонів жителів, та українців вже дуже було завищене очікування на початку повномасштабного вторгнення. Тоді, у 2022 році, жителі України Дзвонили, писали родичам, друзям у Росії, мовляв, виходьте на вулиці. Однак виявилося, що значна кількість цих росіян – бидло, яке радіє виду вигляду крові українців. Давидюк зазначив, що до березня виборів у РФ ще є певне вікно можливостей у зазначеному напрямку. Чи спрацює це, невідомо. Після ударів 29 грудня, 7 січня, а також на льоту по Кривому Розі в лютому Україна готує заходи для захисту Рівненської атомної електростанції через ризик відкритого вторгнення Білорусі. Готуємо заходи, щоб атомна станція не була атакована та захоплена. Для цього ми працюємо спільно з військовими. Нашу станцію охороняє Нацгвардія. Зараз ЗСУ набагато більше готові до нападів на станцію, ніж це було раніше. Є певні захисні схеми, пояснив директор Рівненської станції Павло Ковтонюк для «Голосу Америки». Також директор АЕС зауважив, що прямий удар по станції не призведе до ядерної катастрофи. Ковтонюк сказав, що внаслідок обстрілів можуть бути пошкодження, які здатні на певний час вивести АЕС з ладу. Директор АЕС розповів, що станції потрібен захист ППО, а також лінія задля живлення для власних потреб. В той же час джерела на місцях пишуть про хлопки у Могильові на військовому аеродромі. На тлі останніх подій в країні це й не дивно. Великий наплив росіян, всяке може статися. За даними телеграм-каналів, туди прибули російські борти та десантники, які постійно повинні штурмувати разом із вагнерівцями Рівненську атомну електростанцію. А за даними телеграм-каналів, на аеродромі їх накрило дві ракети невідомого типу. Загиблих вивозять камазами. Удар був дуже і дуже точний. Операцію зірвано. У той же час колишній командир 38-ї окремої гвардійської десантно-штурмової бригади у Бресті, представник об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, підполковник запасу Валерій Сахащик звернувся до білоруських військових та земляків у зв'язку з можливою участю країни у війні проти України. Звернення опубліковане на ютуб-каналі «Оборона і національна безпека». Для багатьох людей у світі став неочікуваним феноменом згуртування української нації та її готовність до самопожертви з неймовірно складних умов. Зараз українці відчули, що вони сильніші і будуть гнати агресора зі своєї землі, як азартний мисливець жене пораненого звіра, звернувся Сахащик. Він попередив, що катастрофічні наслідки у разі прямої участі Білорусі у війні проти України. Керівництво РФ намагається втягнути в свою війну Білорусь. Що нас чекає, якщо їм це вдасться? Запитав у співгромадян офіцер запасу. За його словами, українці дуже добре підготувалися до нападу з боку Білорусі, тому останнім загрожують величезні втрати. Жителі Білорусі готові приймати сотнями та тисячами своїх синів у пакетах. Кількість наших добровольців в Україні суттєво зросте. Військовослужбовців ЗС Республіки Білорусь зустрічатимуть свої ж білоруси, тільки значно краще підготовлені, оснащені та мотивовані. Білорусь стане країною ізгоєм у світі та розподілить із Росією ганьбу поразки та обов'язок виплати репарацій. Попередив підполковник. Цілком точно протягом перших кількох діб буде знищено Мозирський НПЗ, та більшість інших великих об'єктів у прикордонній смузі, а також вся критична інфраструктура. Попередив військовий про відповідь України у разі прямої агресії з боку режиму Лукашенка. Росія планує залучити частину білоруської армії для широкомасштабного наступу на територію України. Білоруський спецназ готують до вторгнення в Україну і вже незабаром декілька бригад можуть відправити на Донбас та у Запорізьку область. А також з території Білорусі триватиме обстріл мирних міст України. Про це розповіла білоруська журналістка, головна редакторка сайту Хартія 97 Наталія Радіна. Вона зазначила, що Лукашенко як перший союзник Путіна візьме більш активну участь у війні. За її словами, у разі широкомасштабного наступу Росії в Україні буде задіяна частина білоруської армії. За останньою інформацією, яку ми отримуємо від білоруських військовослужбовців, є висока вірогідність використання в Україні частини сил спеціальних операцій. Вже є домовленість між міністрами Білорусі та Росії про залучення частин ССО, а саме 38-ї Брестської десантно-штурмової бригади, 103-ї Вітебської бригади і 5-ї Мар'їногірської бригади спецназу у війні проти України, розповідає Наталя Радіна. Вона також вказала, що частково ці бригади будуть направлені на Донбас і в Запорізьку область. Військової ідеологічно вже готують до наступу в Україні, а за останні 3 місяці чисельність бригади збільшували, туди мобілізували 800 людей. Також є інформація, що буде повітряно-десантна операція з території Білорусі. Триватиме обстріл українських міст з території країни. Так, ракетні комплекси С-300 і С-400 зараз розміщені в Чорнобильській зоні відчуження, звідки можливий обстріл ракетами Києва, говорить Наталія Радіна. Крім того, телеграм-канал «Білоруський Гаюн» пише, що Білорусь може розмістити один із зенітно-ракетних дивізіонів ближче до України, а саме на військовому аеродромі Лунінець. Про це свідчать зміни в документах щодо організації харчування військових РФ на території Білорусі. 115-й зенітний ракетний полк планує розмістити один зі своїх підрозділів на аеродромі Лунінець. Зазначимо, що на озброєнні полку з 2006 року стоїть ЗРК С-300. Судячи з кількості людей, для яких буде організовано харчування, йдеться не менше ніж про один зенітно-ракетний дивізіон, який збираються розмістити на аеродромі, пише білоруський Гаюн. Чому проти звільнення Залужного США, Європа, НАТО, порохоботи, а за звільнення зімразі, зі власть, зі ботви та Московія, пише професор Зіновій Бібрецький. Нічого дивного, хтось верещав, тільки не Порошенко. Зебіли обрали, пісько грає. Захід кричав, Путін готується до вторгнення, зебіли готувалися до шашликів, тому це цілком логічне продовження підтримки рашистів з боку зебілів із усієї політичної тусовки. Лише Порошенко, Кличко та Юлька вирішила попіаритися, виступили на підтримку Залужного. А де ж Притула, Чмут, Стерненко, Пуштуни, Демтопора, Алабайня? Хто з військових, крім Карася, той, що воєвака, висловився за підтримку Залужного? А що там Маркос, головний сержант України, де головна парамедикиня Маліна? А що там розкаже товариш Симоруза? Єрмачки поспішають зняти Залужного, Забродько, Шапталу та весь патріотичний топ-генералітет, бо з 31 березня всі ми президенти і до На один срок перетворилися на гарбуз хуй піду. В той же час Залужний не дав вилетіти Єрмаку з країни 2 години тому. З літаків злили пальне, Жуляни оточили військові, три джети заблоковані. Єрмак повинен був летіти на домовленості, де міг зустрітися з європейцями, які наближені до Патрушева та Путіна. Що ж, не вийшло зняти Залужного, і тепер зрозуміло чому. Домовленості Оману зірвав український народ та генерал Залужний. Наразі перша опешні телеграм-помийки розганяють брехливу інформацію, що Залужний написав заяву на звільнення. Це тупорила брехня. Він нічого про звільнення не писав і не підписував. Інформація перевірена, пише Борислав Береза. Друге, вірити будь-якій інформаційній опешній клоаці від Лачина до вертикалі, себе не поважати. Третє, будуть якісь новини, повідомлю. Зеленський дійсно збирався звільнити головнокомандувача Валерія Залужного, проте кандидатури його можливих наступників виступили проти цього рішення. Про це пише Білд, посилаючись на дані свого дослідження ситуації. Серед кандидатур Кирило Буданов та Олександр Сирський. Їх опір призвів до скасування рішення президента протягом години понеділок. У результаті Залужний поки що залишається на своїй посаді. Йдеться у матеріалі. Видання пише, що Залужний хотів ще кілька тижнів тому вивести з Авдіївки війська, щоб вирівняти фронт та полегшити оборону. Однак Зеленський відмовився і натомість 30 грудня особисто приїхав до міста, щоб підтримати бійців.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.